Перша пісня а капела «В чистім полі» Марія Яремчук.
В чистім полі, в чистім полі, бродить ніч біля тополі, ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою, із ворожою ордою, козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, в сум верхівками вп'ялися, може, ті тополі вже не ті. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає.
Друга пісня «Світовий хіт» Наталі Донт.